Огляд магнітного лабіринту з намистинами на дерев'яній основі, версія Mario з AliExpress. Якщо ви шукаєте іграшку, яка не тільки розважить вашу дитину, а й допоможе розвинути корисні навички, цей магнітний лабіринт стане чудовим вибором. Я придбав його на AliExpress і тепер хочу поділитися своїми враженнями. Дизайн і якість матеріалів. Головна особливість цієї іграшки – привабливий дизайн у стилі Маріо, що одразу привертає увагу дитини. Основа зроблена з якісного натурального дерева, а поверхня покрита міцним акриловим шаром, що запобігає пошкодженню або втраті намистинок. Фарби яскраві, не токсичні і не мають різкого запаху, що важливо для дитячих іграшок. Крім того, існують різні варіанти оформлення лабіринту, такі як новорічні, підводний світ з динозаврами, прибульці та інші, що дозволяє вибрати найбільш цікаву тематику для дитини. Ігровий процес. Лабіринт оснащений магнітним стрижнем, яким дитина може переміщати намистини через вигадливі маршрути. Це не лише захоплююча гра, а й чудове тренування дрібної моторики, логічного мислення та координації рухів. Намистини десяти різних кольорів дозволяють навчати дитину розпізнаванню кольорів, а також основам рахунку завдяки номерам, нанесеним на дошку. Що сподобалося? Безпечні матеріали, натуральне дерево, водорозчинні фарби, гладкі краї. Цікава механіка гри. Магнітний стілус добре взаємодіє з намистинами, що додає інтерактивності. Навчальний елемент допомагає розвивати дрібну моторику, увагу та навички вирішення проблем. Гарний подарунок. Завдяки якісній упаковці гра стане чудовим подарунком на день народження чи інші свята. Недоліки. Магнітний стрижень потрібно тримати прямо, інакше намистини можуть не реагувати так швидко, як хочеться. Дітям молодшого віку може бути складно спочатку розібратися з маршрутом, тому знадобиться допомога батьків. Висновок. Магнітний лабіринт у стилі Маріо – це чудове поєднання розваги та навчання для дітей від трьох до шести років. Завдяки яскравому дизайну, безпечним матеріалам і цікавому ігровому процесу, ця іграшка точно займе гідне місце серед улюблених розваг вашого малюка. Якщо ви шукаєте ідеальний подарунок, який буде корисним і захоплюючим, цей лабіринт – відмінний вибір, де купував в описі під відео.